Албанія – унікальна країна, яка має два моря. І, звісно, вона має морський транспорт, який повинен десь жити. У цьому відео пропоную дізнатися, що таке бухта албанських мільйонерів. Чи дійсно тут знаходяться тільки мільйонери, скільки це все коштує і чому невдовзі це все може зникнути. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь мій канал. Вас попрошу підписатися на нього, поставити вподобайку, написати коротенький коментар до цього відео. А у кого є можливість допомогти каналу, це можна зробити в описі або закріпленому коментарі. Якби я був албанцем, то напевно я купив би собі отакого човника, і кожні вихідні зі своєю родиною я виходив би в море.
Кожен з нас хоча б раз у житті мріяв про власний човен або навіть яхту. Уявіть, тиша, легке гойдання на хвилях, сіль на шкірі, сонце на обличчі, і ти керуєш власним судном, залишаючи берег за спиною. Для більшості це здається недосяжною мрією, але виявляється, що в Албанії ця мрія ближче, ніж здається. Тут, серед гір і бірюзового моря, є бухта, яка виглядає, наче сцена з фільму про мільйонерів. Ряд за рядом білі яхти, величезні катамарани і навіть персональні круїзні судна. Їхня вартість від кількох сотень тисяч до мільйонів євро. Але це не просто виставкова розкіш, це місце живе. Тут є прості рибалки, які виходять у море ще до світанку. Тут чути гавкіт собак, крики чайок і запах свіжої риби.
Тут мільйонери і звичайні албанці швартуються поруч. І що найцікавіше, ця бухта може повністю змінитися вже найближчими роками. Її хочуть перебудувати у найбільший порт у всій Європі. Проект належить дубайським інвесторам. Якщо плани стануть реальністю, на місці цієї бухти постане сучасна марина світового рівня з хмарочосами, терміналами і яхтами, яких ви ще просто не бачили. Але разом з цим зникне частина Албанії, яку ми зараз можемо побачити на власні очі. Якби я був албанцем, я б поспішив побачити цю бухту, поки вона ще справжня. Ця бухта розташована біля міста Дурес, одного з найстаріших портів у всій Адріатиці. Але якщо сам Дурес гудить, шумить і живе своїм ритмом, то ця частина узбережжя – окрема історія. Вузька дорога веде до берегової лінії, захованої від туристичних маршрутів, і раптом перед тобою десятки, а то й сотні дорогих яхт, моторних човнів, катерів. Це не офіційна марина з усіма зручностями, але вже сьогодні сюди з'їжджаються ті, хто не хоче шуму, камер і зайвої уваги. Тут стоять приватні яхти бізнесменів з Тирани, туристів з Італії, Туреччини, Чорногорії і навіть кілька човнів під американськими прапорами. Албанці називають це місто просто «залив багатіїв», але насправді воно живе подвійним життям. Вдень це майже елітна стоянка, а рано-рано вранці та пізно ввечері сюди підходять човни з місцевими рибалками, які займаються своєю справою поколіннями. Розкіш і простота буквально через один якір. Це створює унікальну атмосферу. Ти можеш бачити, як з одного човна подають шампанське, а з іншого витягують свіжого восьминога з сіті. У повітрі змішується запах морської води, пального і свіжої риби, і все це без гламурних фасадів і штучного блиску.
Звісно, перше питання, яке виникає: а можна тут не просто пришвартуватися, а жити? Виявляється так, поруч із бухтою є кілька житлових комплексів, приватні віли і навіть старі радянські будиночки, які місцеві потроху перебудовують на апартаменти. Ціни тут різні, можна знайти оренду від трьохсот до п'ятисот євро на місяць у скромному будинку з видом на море, або ж вкластись сто-сто п'ятдесят тисяч євро у новобудову за кілька сотень метрів від берега. Це місце не для любителів все включено, але якщо мрієш про життя біля яхт і щоб кожен ранок починався з кави з видом на хвилі, ця бухта може стати ідеальним варіантом. І тут навіть є кілька сімей, які переїхали з Тирани і облаштували своє життя серед човнів. Якби я був албанцем, я б сказав, тут ще залишився той спокій, який інші вже давно втратили. Що ще цікавіше, деякі люди живуть тут прямо на своїх човнах. І мова не про відпустку на тиждень, вони справді облаштували своє життя на воді. У кожному човні є спальне місце, маленька кухня, навіть душ. І головне, бухта забезпечена всім необхідним для повноцінного побуту. Електрика, прісна вода, каналізація, загальний туалет і душ, кафетерій, де можна поїсти або просто випити кави з видом на море. А продукти, запитаєте ви? Найсвіжіша їжа тут буквально під човном. Рибалки ловлять восьминогів, сардини, дорадо і відразу готують просто на березі. Це справжній маленький світ, окреме мікросуспільство, рибалки, які живуть і працюють на воді, майстри, що ремонтують човни, мандрівники, які зупинились тут на кілька місяців, і просто ті, кому не потрібні стіни. Кожен тут знає одне одного. Ранок починається з запаху кави і двигунів, а закінчується під шум хвиль і крики чайок. Якби я був албанцем, я б назвав би це не просто бухтою, а маленьким морським селом на воді.
Найбільший парадокс цієї бухти – контраст між звичайними рибалками і власниками розкішних яхт. З одного боку човен за мільйон, на палубі біла скатертина, келих вина, бездоганна тиша. З іншого боку старий дерев'яний човен з ржавим мотором, сітки, пластикові ящики з рибою і чоловік у гумових чоботях, який пливе працювати ще до сходу сонця. Але що дивно, ніхто нікому не заважає. Тут немає поділу багатий-бідний у звичному сенсі. Власник яхти може купити щойно спійману дорадо прямо з рук рибалки, а рибалка з повагою поставить човен поряд і не створить хвиль. Це співіснування не зневага, а взаємна повага. Місцеві кажуть, море одне і для нас, і для них. А як уже хто ним користується, то справа вибору. Деякі рибалки навіть підзаробляють, беруть туристів на риболовлю, допомагають швартуватись або ремонтують мотори тим, хто приїхав на яхті, але не розуміється на техніці. Це не просто виживання, це спосіб життя, що передається поколіннями. Якби я був албанцем, я б пишався тим, що саме тут прості люди не програють розкоші, а гармонійно з нею співіснують. Якщо ти мандрівник, у тебе є човен або яхта, і ти хочеш стати частиною цього морського життя, виникає логічне запитання, а чи можна тут приштартуватись як турист? Відповідь так, але є нюанси. Це неофіційна марина, тому бронювання онлайн або через додаток тут не працює, все по-албанськи. Або домовляєшся на місці, або через знайомих. Місце можна знайти майже завжди, особливо якщо твоя яхта не гігантський катамаран. Стоянка коштує приблизно від десяти до тридцяти євро на добу, залежно від розміру човна і наявності вільного місця біля берега.
У вартість зазвичай входить електрика, вода, доступ до туалету та душу. Але є нюанси, все досить базове. Це не глянцева марина з білими причалами і персоналом у формі. Це більше схоже на португальський гараж на морі, де панує довіра, простота і море досвіду. І саме тому туристи, які приїжджають сюди, не випадкові. Це люди, яким важливі не умови, а атмосфера. Вони п'ють каву з місцевими, ловлять рибу поруч із рибалками і часто затримуються тут довше, ніж планували. Якби я був албанцем, я б сказав, якщо ти справді любиш море, тобі точно сюди. Але не все так стабільно, як здається. Ця бухта під загрозою зникнення. Уже кілька років ходять чутки, які останнім часом почали підтверджуватися офіційно. Дубайські інвестори планують побудувати тут найбільший порт у Європі.
Новий мегапроєкт передбачає глибоководну гавань для контейнерних суден, сучасну марину світового класу, готелі, торгові центри, казино і повне перетворення старої частини бухти на глянцевий хаб.
Для місцевої влади це мрія, інвестиції, робочі місця, інфраструктура. А для тих, хто живе тут, ловить рибу, ремонтує човни або просто насолоджується тишею, це кінець їхнього способу життя. Їм ніхто не гарантує, що вони зможуть залишитись, а така атмосфера, як зараз, точно зникне. Один старий рибалка сказав мені: у нас заберуть не море, у нас заберуть життя. І, можливо, саме зараз найкращий момент, щоб побачити цю бухту такою, яка вона є, без неону, без пафосу, без розкладів і бюрократії, просто місце, де море – це дім. У кожного своя мрія. Хтось хоче яхту, хтось спокій, хтось свіже повітря і просте життя на воді. І саме тут, у бухті албанських мільйонерів, ці світи дивним чином перетинаються, але не назавжди. Це місце як стара пісня, яка скоро може стихнути.
Якби я був албанцем, я б сказав, це останній шанс побачити справжню Албанію до того, як вона стане схожою на решту світу.
Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати коментар до того, що ви побачили. А у кого є можливість підтримати канал, це можна зробити у закріпленому коментарі або в описі каналу. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою. Побачимось!